Дядько Олег, якщо після ремонту з'явився е, свист або стук, е, це можливо притирка чи неякісний монтаж?
Ні, ніякої притирки бути не може, про це річ навіть не ведеться. Тут повинно бути все зроблено чітко і ясно. Якщо є, може бути вдавати шум, звичайний захист приводного ремінчика, десь захист піддона знизу десь зачіплятися, черкатися, деформований. Але тут, ну, недопустимо машину відправляти з таким. Буває після заміни приводних ремінців, де шум з насоса. Це вже проблема вже з ними. Це вироблені втулочки, особливо вироблені підшипники, коли попередньо був перетягнутий ланцюг або неякісно вимита, тобто ремінчик, або неякісно виконана робота, і сам ремінь зразу перетягнутий. Це дуже ризиковано. А до чого це приводить? Це ви бачили вже багато разів. Це до несправності паливного насоса і до його капітального ремонту. Так що прислуховуйтесь до шумів, а особливо після ремонту машину забирайте тільки тоді, коли ніякого шуму вже немає.